Привіт, я Остап, і я є частиною команди «Україна без сміття». Сьогодні разом із Watsons хочу поговорити про те, як почати екошлях і дати десять порад, які вам в цьому допоможуть. В багатьох країнах квітень вважається екомісяцем. І для нас це гарний привід поговорити про відповідальне ставлення до довкілля, про те, чому важливо долучатись до екоініціатив і як взагалі бути більш екологічно свідомим в повсякденному житті. Тож підписуйтесь на канал Watsons, ставте лайки і починаємо. Перший крок до усвідомленості – він про договір із самим собою. Про що буде цей договір? Про те, щоб осмислювати кожну свою дію з погляду наслідків, які вона несе для довкілля. І відповідно ми маємо намагатись запобігати шкідливим наслідкам або, наскільки можливо, мінімізувати їх. Тут в кожного може виникнути справедливе запитання. Перед тим, як я з кимось домовляюсь, навіть із самим собою, що я з цього отримую, який буде для мене зиск? І якщо у вас виникло це запитання, то відповідь на нього очевидна і проста. Якщо ви шкодите довкіллю, то рано чи пізно це нашкодить вам самим або вашим близьким. І отже, не варто затягувати із переходом на більш екологічно свідомий спосіб життя. Наступна порада – виокремити напрями, в яких ви хочете бути більш ековідповідальними. Це такі типові життєві ситуації, в яких потрібно бути особливо уважними. Ну, наприклад, закупи в крамницях і супермаркетах, або використання ресурсів. Це і електроенергія, і опалення, і харчові продукти, і, зрештою, поводження з відходами – дуже важливий напрям. Про всі ці напрями ми поговоримо більш детально в наступних порадах. Отож, починаємо діяти. Візьмемо для прикладу напрям споживання. Закупи в супермаркетах і крамницях. Саме от в цьому місці починається майбутнє наших відходів. Ну, найперше, ми купуємо їжу в упаковці, яка потім стане сміттям. Або ми можемо купити занадто багато їжі, і вона буде псуватися у нас в холодильнику. Тут є кілька лайфхаків, які допоможуть вам уникнути зайвих покупок. Перше, складайте списки. Це дуже зручна річ, тому що список завжди можна переглянути, обдумати його, можливо, знайти щось зайве і викреслити із цього списку. Також, щоб не з'являлося надміру їжі в холодильнику, складіть приблизний план меню на тиждень і дотримуйтесь його, не купуйте зайвого.
Ще один важливий напрям – це покупка одягу. От погодьтесь, часто ми схильні імпульсивно купити якусь річ, наприклад, светр, прийти додому, побачити, що він ну, не особливо нам личить. Тоді ми відправляємо цей светр у шафу, де він довго нудно лежить без, без ніякої користі. Щоб уникнути таких імпульсивних покупок, перед походом в Т Р Ц оцініть критично свій гардероб. Спробуйте знайти речі, яких вам справді бракує, і подивіться, які речі між собою не дуже добре поєднуються. Якщо, наприклад, вам немає в чому піти на ділову зустріч, то купуйте речі саме для цього. Не потрібно брати там двадцяту пару джинсів чи тридцяту пару футболок, яких у вас і так вдосталь. Рухаємося далі. І другий важливий напрям – це використання наших комунальних ресурсів, води, електроенергії, опалення. Подумайте, можливо, десь у вас є їхня марна трата і нераціональне використання. Насамперед, не дозволяйте воді безсенсовно литися в каналізацію. Закручуйте крани, коли ви чистите зуби, навіть коли ви намилюєте руки. Віддавайте перевагу прийому душу, а не ванни, оскільки це суттєво економить воду. Налаштуйте мінімальний рівень використання води в унітазі. Якщо у вас є подвійна кнопочка, то верхню можна просто заклеїти і натискати тільки маленьку кнопку. Далі електроенергія. Вимикайте світло усюди, де в ньому немає необхідності і де вас немає. Поміняйте всі лампи на світлодіодні, вони набагато більш енергоефективні. Лягайте спати раніше, щоб не потрібно було довше використовувати світло, і крім цього, це буде корисно для ментального здоров'я. Вимикайте усі електроприлади з розеток, ну окрім таких важливих, як холодильник і бойлер, тому що навіть у вимкненому стані вони все одно споживають деяку електроенергію. Якщо дозволяє система опалення, регулюйте рівень тепла у вашій оселі. Ви можете при зміні температури на вулиці регулювати терморегулятор на батареї, або якщо нікого немає вдома, вимикати опалення, ну чи зводити його до мінімуму. Усі ці заходи дозволять вам бути не лише більш екологічно відповідальним і правильним, але й заощадити на комунальних платежах. Наступний важливий напрям – це роздільний збір сміття. Як я вже сказав, ми починаємо продукувати сміття не вдома, а в продуктовому магазині. Тому вам потрібно вивчити те пакування, яке ви купуєте, дізнатись, яке з нього насправді переробляється. Якщо на пакуванні стоїть трикутник переробки, стандартне маркування, це ще зовсім не означає, що таке пакування можна переробити в Україні. Тому вивчіть правила сортування, дізнайтесь, яке пакування переробляється насправді, а те, яке не переробляється, уникайте його. Обов'язково відмовтесь від одноразового пластику. Це одноразові стаканчики, поліетиленові пакети чи одноразові контейнери для їжі.
Їх можна дуже легко замінити на багаторазові сітчасті пакети або багаторазові контейнери пластикові для їжі. До речі, паперові пакети і контейнери – це теж не найкращий варіант для збереження довкілля, тому користуйтеся багаторазовим посудом, це буде найкраще. Всі знають, що сортувати сміття – це корисно, досвід нашої організації підтверджує це і показує, що завдяки сортуванню ви можете на вісімдесят відсотків викидати менше у смітник власних відходів. Наступний важливий крок в екосвідомості – це мінімалізм в побуті. Якщо наше помешкання вільне від зайвих речей, то ми стаємо більш свідомими, більш відповідальними споживачами і покупцями і не несемо додому зайвого. Про мінімалізм написано безліч книжок. Особисто я рекомендую книгу Марія Кондо, яка детально розписує план наведення порядку в наших оселях. Щоб не злякатись масштабу прибирання, не, не потрібно пробувати за день розхламити вашу квартиру. Починайте поступово з гардеробу, з ванної кімнати, з кухні. Е, Уважно аналізуйте всі ваші речі. Визначтеся, які точно вам не потрібні, а щодо яких є сумніви. І ось ці сумнівні речі спакуйте в спеціальну коробку, відкладіть її кудись подалі. Якщо за три місяці ви до неї не повернетесь, ну, значить, ці речі вам точно не потрібні. Подаруйте їх тим, для кого вони будуть більш корисними. Квартира, в якій немає мотлоху, набагато приємніша для, для життя, дозволяє нам відпочити після тяжкого робочого дня і буквально в ній вільніше дихається. Наступна порада – тренуйте поведінку, наче мене тут не було. Наприклад, якщо ви йдете на пікнік, не забудьте потім забрати із собою всі ваші відходи, а ще буде краще прибрати улюблену галявину і забрати відходи за інших, менш екологічно відповідальних людей. Якщо ви, наприклад, відпочиваєте в готелі, доглядайте за рушниками, розвішуйте їх, сушіть, так, щоб не потрібно було віддавати кожен день у прання. Якщо ви обідаєте на фудкорті, не забудьте прибрати посуд за собою, а ще краще здати його на сортування. Коли ми дбаємо про наш спільний простір, то поступово цих правил почнуть дотримуватися і інші. Зробіть добру справу і не посоромтесь розказати про неї в соціальних мережах. Потрібно надихати інших на свій спосіб життя. Наприклад, ви можете організувати толоку біля свого будинку чи в сусідньому парку і запросити сусідів. Якраз добрі справи часто не починаються через брак ініціативи, тому будьте ініціативними, розділяйте свій досвід з іншими для того, щоб добрих справ ставало більше. І долучайтеся до екомарафону від Watsons.
Отримуйте задоволення від своєї наполегливої практики, насолоджуйтесь свободою і усвідомленням того, що вам вже не потрібно витрачати час на обслуговування зайвих речей. Всі кроки до екоусвідомленості роблять нас трохи вільнішими. Мінімалізм в квартирі полегшує прибирання. Якщо наша шафа виключно з речей, які нам пасують, які нам подобаються, то ми витрачаємо менше часу на вибір нашого луку і не псуємо настрій від цього складного вибору. Завдяки сортуванню ми можемо виносити на смітник наші відходи раз на тиждень, а то і набагато рідше. Так у нас з'являється час на себе, ми заощаджуємо гроші, щоб купувати не речі, а враження. Можемо піти в театр або у філармонію, можемо купити новий онлайн-курс або відпочити десь у горах. Якщо ви слідували усім попереднім порадам, то наступний крок прийде само собою. Зробіть екоусвідомленість вашою щоденною практикою і звичкою, як очищення зубів зранку. Якщо слідувати безупинно всім цим порадам, то рано чи пізно вони стануть стилем вашого життя. З вами був Остап, Україна без сміття. Якщо у вас є питання, пишіть їх в коментарях, обирайте екосвідоме життя. Будуємо щасливе та чисте майбутнє разом. До зустрічі у Watsons.